Всім привіт! Сьогодні в нас на огляді масло Kendall GT-1 EURO+. Масло преміум класу було спеціально розроблено для європейських бензинових та дизельних двигунів. Воно має найкращі температурні властивості, не застигає до мінус 39 градусів, має 0,8% золи, що забезпечує захист ваших сажевих фільтрів. Воно підходить до BMW, Porsche, Mercedes, Audi, Volkswagen. Якщо тобі щось цікаво про масло, звертайся за номером телефону або переходь по посиланню в шапці профіля. Супер. Павел, ти дубль портиш. Найпотужніші температурні нагрузки. Не рж...
Гля, мало, мало ему.
Само! Я нічого не нажимав. Воно витримує. Я забыл по порядку все. А вам не бив? Ти не бив? Блін. Все.
Ура!
Ура! Ура! Наконец-то! Перемога!